Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Чим я зараз буду займатися? Нарешті я купила вишню. Така по сімдесят гривень за кілограм. Там простіша була, просто, як, як на неї кажуть, проста. По п'ятдесят. Це, як вона мені сказала, чернокорка. Ну, то нехай буде чернокорка. Взяла два кілограми. Зараз буду заливати водичкою, хай трішки постоїть. Я обожнюю варення з вишні. І я вам про це вже казала. Хай постоїть, подивимося, чи є там квартиранти. І, до речі, ця миска – це в спадок мені від мами дісталася. І тільки тут я варю варення. Так, вона старенька, але це мамина. І воно завжди буде вдале. О, добре. Дещо поперебирати треба буде. Ну, це таке діло. І я чудово розумію, що у кожного є свої вподобання, я розповідаю про свої. Це вишневе варення. Колись ще лікар Катя маленька була, і були застуди майже, ну як почала ходити в дитячий садочок, то кожного тижня, тиждень ходимо, тиждень хворіємо. І я викликала тоді дитячого лікаря, вона прийшла, отож довідку ту виписати, що ну, дитина на лікарняному, ну, для дитячого садочку. І вона бачить, що з чорної смородини я їй даю теплий чай. Вона каже, це дуже добре, але бажано з вишні. Кажу, чого? А тому що вона каже, ті самі вітаміни, які є в чорній смородині, вони є в вишні. Але в вишні ще є якийсь вітамін. Е, зараз пригадаю, дівчата, коли у нас підвищується температура тіла, іде серцебиття таке, і там якийсь вітамін, він нормалізує роботу серцевих м'язів. Чорна смородина цього не робить. І потім я якось так вишня, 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 і це вже в мене малина може не бути, смородина може не бути, але вишня обов'язково має бути.
Стала зі шафи, кинулась, думаю, чи в мене є кришки. Я собі так зробила. Дивіться, тут в мене лише консервація. О, і, до речі, добре, що сюди полізла теж від мами. Вишню, то кісточки давити. Це ще моя матуся в руках тримала. Такі в мене цінності, ну а що я пороблю? Ти як наче відчуваєш енергетику, якусь допомогу. Так, є сучасне, є класне, а є те, що за гроші не купиш. І я ось така людина, то що ти поробиш. Такі кришки, ну наче мила, ну все одно, бачите як. Головне, що ці є кришечки. Мені скільки треба буде? Чотири. Я купила два кілограма вишень. І скільки разів так готуєш? Так, один, два, три, чотири. То пів кіло йде на півлітрову банку. От яке б варення я не закривала, то ось так воно і має бути. Так. Це хай тут постоїть, потім вже поскладаю. І знов в шафу там зверху воно в мене стоїть. Одразу хочу попередити, що таке варення, воно не всім до вподоби, яке я варю. Якщо ви любите варення, щоб таке, знаєте, було, аж ложка стояла, то цей рецепт не для вас. Я люблю живе варення, я довго його не варю, воно ріденьке. І потім мені дуже до вп-, і смак, до речі, воно ж не переварене. Смак, як наче ну, свіжа вишня. І для чого мені? Ну, інколи так береш водичку, так наколотила і смачно, як наче свіжа вишня. Далі сир. Сир на сніданок, ну там коли буває, і ти поливаєш цим варенням, викладаєш вишенки. Це такий смачний сніданок, я вам маю сказати. Це я таке люблю. Банки в мене в духовці стерилізуються. Я помила, мокрими поставила, включила на мінімум. І скільки вони там будуть стерилізуватися, допоки не будуть сухі. Ну, це десять хвилин, потім виключу все. Приготувала рукавички, кришки просто мию, викладаю ось так на рушничок. Я їх не стерилізую, але кожен робить, як йому зручно. Квартирантів майже не було. Зараз одягаю рукавички і я без кісточок роблю. Як добре, оце, знаєте, от купив їх там сто штук, і вже на рік вистачає рукавичок цих.
Можна і з кісточками робити. Хто як любить, дівчатка. Я люблю без кісточок. Я люблю смакувати, а не прислухатися. Бо якщо щось у мене по зубу попадає, я така, ви знаєте, як я до зубів ставлюся. Та що ти? А, мокрі руки. М-м. Треба на сухі одягати. <laughs> Нічого, ми ж легких шляхів з вами не шукаємо, ми ж вперті. Угу. Ми ж все зможемо, та? Хоча будемо намагатися. О, і порядок. Якось так, потрохи щось плануємо, щось робимо, живемо своє життя. Ну, дівчатка, що ж ти будеш робити? Який у нас вибір? Допомагати та й про своє життя не забувати. Все. Це ставлю вже на місце. Опс. Це в мене в шафі стоїть. І будемо длубати. Ой, я пам'ятаю, як в дитинстві, оце ж мама там що-що, а Таня давай. Це ж з дитинства я не люблю ці кісточки. І хто, хто мала, хто буде робити? Таня, от і все, поїхали. <laughs> І так, знаєте, коли от робиш ці вишні, от зараз, і здається, ой, їх так багато, та поки я їх зроблю, а крок за кроком, одна за однією. І прийдемо до своєї мети, до своєї мрії. Щось мене так інколи на таку філософію тягне. А воно є приклади з життя, якими, ну, можна знайти відповідь на свої питання. Є. Тому потрохи та й прийдемо до своєї мрії. Так і буде. Якась вперта, якась добре так. Щас я візьму куди кісточки складати, бо щось я в цей момент не подумала. Буває і таке, бувають у нас помилки в житті, які ми можемо виправити. О, якась коробка візьму. І буде добре.
Засипала цукром один до одного, нехай постоїть хвилин двадцять. Я періодично трішки зроблю, засиплю цукром, трішки зроблю, засиплю цукром. Ну, я так роблю, дівчата. Тому хвилин двадцять та буду вже варити. Це дуже швидко і смачно. Так, зараз закипить. І коли закипить, я прикручу двадцять хвилин і буду закатувати. Я завжди отак от змішую. Дерев'яна така. І буде смачно. А, я вже вам про це казала. Якраз чотири баночки півлітрових у мене вийшло і одна піалочка. Це два кілограма вишень. Воно ще гаряче, це варення, і в піалочки теж. Але я дочекаюся, в мене є сир, і я вам покажу найкращий, найшвидший сніданок, який може бути. Зараз те, що я обіцяла, воно вже трішки, ну так нормально вже остило. Тут в мене сир. Ось взяла. Дуже швидкий, дуже смачний сніданок. І так, не цукру, не сметани, нічого. І оця юшечка, бачите, вау, все. І це готово, наприклад, навіть якщо хочеться компотіку попити щось. А які вони смачні, ці вишні. М-м-м. Вони як свіжі. Тому ось так, мої дорогенькі, нарешті я це зробила. Що, будьмо, все буде добре, мої дорогенькі, обов'язково. М-м. І швидко є що попити. До зустрічі в новому відео. До побачення!